Сесія районної ради, яка відбулась у вівторок, 20 червня, розглядала питання бюджету району, освіти, зокрема реорганізації навчальних закладів, а також і питання щодо оплати праці керівництва Бродівської районної ради. Розділились голоси у депутатській залі у питаннях навчальних і дошкільних навчальних закладів. Результатом голосування стало збереження школи початкового рівня у селі Шишківці, де усього 2 учні, та збереження загальноосвітньої школи першого-другого ступенів у селі Гаї Смоленські. Відстоювали ці навчальні заклади на сесію прибули вчителі і батьки. Що, на думку депутатів, має переважити – економічна доцільність чи наближення освітніх послуг для дітей у сільській місцевості? Дізнавалась у представників громади Бродівського району Наталія Кутняк.
Загальний склад районної ради становить 34 депутати. На сесію прибуло 21 депутат. Дев'яту сесію Бродівської районної ради оголошую відкритою.
Скарби діб життя подателю, прийди.
У попередньому скликанні депутатами було двоє священників, які й благословляли колег на плідну працю. Тепер до сесійної зали священників запрошують. 11-ту сесію на плідну працю поблагословив декан Бродівської Української греко-католицької церкви Юрій Біль. Спортсменам-депутатам, які захищали честь Бродівщини і принесли перемоги своїм командам, були вручені подяки і грамоти. Розглядом депутатських запитів, звернень і заяв традиційно продовжили чергову сесію районної ради депутати і традиційно найактивніше їх подавали депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Деякі формулювання викликали неоднозначну реакцію сесійної зали, зокрема у помічника народного депутата Тетяни Лісковецької.
Також минулого тижня міністр освіти і науки Лілія Гриневич своїм першим заступником Володимиром Ковтунцем договорилися до того, що державні службовці та працівники державних установ, щоб працевлаштуватись, повинні знати мови нацменшин. Це вже є явний сепаратизм. Це є явний сепаратизм. Ми маємо звернутися до Кабінету міністрів. Цього це що, Азаровщина?
Я скажу так, що на території України вони бачать це як Російськомовно лише. Перш за все, що я скажу, скільки людина мов знає, стільки раз вона є людина. Це є перше правило. Друге правило. Мову ворога потрібно знати досконало. Це є друге правило. Третє правило. На території України в нас не є лише російськомовне населення, окрім нас тут, українців. Так, всі мають знати державну українську мову. Так, мають держслужбовці спілкуватися державною українською мовою в приміщеннях державної служби, в школах. Але якщо я працюю на території, ми маємо ще Закарпаття. Скільки там шкіл є не україномовних? Якщо я хочу, щоб там була україномовна школа, що я роблю? Я маю вивчити їхню мову, щоб з ними спілкуватися і довести доцільність, що там має бути українська мова.
То та заява підтримана чи заява підтримана?
І там має бути українська школа. Заява підтримана частково, без їхніх вимог.
Також депутати у третьому питанні порядку денного уточнили показники районного бюджету Бродівського району на 2017 рік. Це питання представила Тетяна Мартиш, начальник фінансового управління райдержадміністрації. Згідно з рішенням, депутати зарахували до районного бюджету субвенцію з державного майже 1 мільйон 400 тисяч гривень. Рішенням спрямували на фінансування таких освітніх об'єктів. Приблизно за 1 мільйон гривень буде реконструйовано спортзал у Звиженській загальноосвітній школі. Понад 100 тисяч гривень буде скеровано в ДНЗ номер 9 міста Броди на заміну вікон і дверей. І врешті дочекалася проведення ремонту шкільна їдальня Бродівської загальноосвітньої школи номер 4. Майже за 300 тисяч гривень буде відремонтовано харчоблок. Топ-доповідачем на цій сесії був начальник відділу освіти Микола Сторожук. Зокрема, представлені ним з трибуни питання про реорганізацію загальноосвітньої школи номер 3 і навчально-виховних закладів отримали підтримку у сесійній залі. Так, тепер Бродівська загальноосвітня школа номер 3 і Підкамінська загальноосвітня школа визначені як опорні заклади. Школа у Підкамені нещодавно отримала новенький школярик. Також не було заперечень щодо присвоєння Шнирівській загальноосвітній школі ім'я Петра Федуна Полтави. Декілька питань порядку денного звучало як внесення змін до програми розвитку бджільництва. Також змінювали умови оплати праці голови і заступника районної ради, адже Кабінет міністрів 24 травня видав постанову, яка врегульовує це питання. Мова йде про збільшення заробітної плати керівництва районної ради. У цьому думки депутатів були протилежними. Затверджувати премії на сесії щоквартально, щопівроку, як за актом виконаних робіт. Скільки напрацювали, стільки й премії, пропонував депутат Володимир Дідик. Заступився за керівництво районної ради депутат Володимир Булишин.
Може,
Голова районної ради сьогодні отримувати менше, ніж директор школи. Я думаю, хай пробачать директори шкіл, але ну, це нонсенс. Тому я пропоную ставити питання на голосування.
Не обійшлося без з'ясування стосунків, зокрема між депутатом Володимиром Дідиком та заступником голови Вірою Підгрушною.
За посадові оклади треба голосувати. Я це говорив з трибуни і зараз повторюю. Тут питання немає, ми всі проголосуємо за посадові оклади. Це друге питання. Я не хочу зараз говорити і обсуждати ніякі політичні питання. І за роботу не хочу говорити, бо мені достатньо того, що я бачив. І то, що я бачив, і то, що я розумію, я не хочу навіть не хочу, ну дивлюся вам в очі. Але я одне хочу вам дати своє питання. Вибачаю, що депутатів це є моє шкурне питання.
Шкурне питання.
Так, ви тут заявили на сесії, тут заявили в залі, коли була сесія, що ви маєте зі мною запис розмови. Я вибачаюся депутатів, що я заберу декілька хвилин. Запис розмови, що ви передасте в СБУ і так далі. Скажіть, ви передали і які результати того всього? Дякую, в мене більше до вас питань.
Дійсно, запис у мене є в телефоні. Але оскільки він був передчасно виставлений не мною, а Миколою Петрочуком, який є громадським активістом Бродівщини, я поважала за недоцільне, оскільки його вже всі прослухали, я не поважала за доцільне його подавати в СБУ, Володимир Васильович.
Далі на порядку денному стояли знову освітні найболючіші питання про призупинення навчання у Шишківській загальноосвітній школі першого ступеня. Причина у тому, зазначив Микола Сторожук, що в цій школі лише двоє дітей. Немає навіть мінімуму для класу комплекту, де має бути 5 дітей. На 2017 рік на школу виділено 291 тисячу гривень. Це за розрахунками 58 тисяч гривень на одну дитину, при середньообласному фінансуванню 12 тисяч гривень на учня. Микола Сторожук зазначив, що педагогів буде влаштовано на роботу в інші навчальні заклади, а двоє кочегарів і прибиральницю за законом за 2 місяці буде попереджено про звільнення, тому питання і розглядається завчасу. Виступаючи з даного питання, начальник відділу освіти наголосив, що на даний час вчителям не вистачає 2 мільйони 600 тисяч гривень на оплату праці. Також депутати почули думку директора цієї маленької школи. Вона просила коштів на ремонт старого приміщення. Під час голосування більшість депутатів 14 утримались, за проголосували семеро. Рішення не пройшло, тому школі у Шишківцях бути. Що має переважити у розгляді таких питань – економічна доцільність чи наближення освітніх послуг, запитали ми думку депутатів.
Економічна ситуація в даному населеному пункті ну, не дає змоги утримувати і тримати школу як таку, щоб вона існувала. Я прекрасно знаю умови цього села і прекрасно знаю, яка там ситуація є. Тому що я приїжджаю кожного тижня туди і бачу, що твориться. Ну, село, як правило, таке село, воно вже вимирає, тому що немає молоді, молодь, як правило, ну, ми бачимо, що немає дітей навіть до школи, тому перспектива того села йде до занепаду. Тому треба в дійсності показати десь керівництво району, районної ради і районної адміністрації повинно десь показати шляхи виходу.
Питання на президії стояло чітко і ясно. Було президії доручено органам виконавчої влади зустрітися з громадою. Треба депутатський корпус районної ради залучити до роботи такої, до такої групи вивчення даного питання, будь ласка. Якщо по першому питанню ще половинчасте рішення, бо депутати хочуть бачити слідуюче, в якій годині автобус приїде за дітьми і коли він їх привезе в школу, забере зі школи, привезе додому. Чіткий графік, бо це на це має бути. Ще одне навіть, що постало питання сьогодні, що...
Ну, ви, напевно, ознайомлювалися, який зараз графік?
А його нема просто.
Тобто, коли приїхав автобус, тоді приїхав.
І його нема. Коли він приїде, колись він приїде. Там. Ну, колись він приїде. Не подано. Ще одне питання, що постало вже на сесії, це якість дороги для того, щоб забезпечити це перевезення, там, врахувати. Друге питання, що звучало в нас, в плані того, це використання будівель. У мене, керівника органу місцевого самоврядування, є десь бачення, але теж це було часткове бачення, що це з цими приміщеннями робити. Вони в сільській місцевості дуже швидко руйнуються. І третє питання, а воно можна його поставити першим, все-таки стоїть інтерес людини, це трудовлаштування тих осіб, які працюють.
Має бути доцільна вигода дитини, лишень дитини. Не економічна складова, не складова громади, які, може, там вигідно, щоб там була в даний момент якась там споруда і вона там діяла. А це потрібно суто дивитися на вигоду дитини. Де дитина зможе розвиватися краще, де вона освіту здобуде кращу.
Набагато чисельніше у залі батьками і вчителями була представлена Гаї Смоленська загальноосвітня школа першого-другого ступенів. З огляду на малу кількість учнів, всього 21 при мінімумі 25. Відтак усе фінансування цієї школи з державного бюджету перейде на плечі районного, а це 934 тисячі гривень на 2017 рік. Слухали не лише начальника відділу освіти, а й думку батьків, вчителів, присутнього на сесії депутата обласної ради Ольгу Шайдуліну, голову районної державної адміністрації Ореста Цигилика.
Довести учнів з тих проблемних шкіл, мається на увазі, де їх дуже мало і так далі.
Наповнити, дати їм нормальні комп'ютерні класи, дати їм можливість нормально потім після школи адаптуватися в то середовище.
Запропонованого проекту не підтримали: 12 за, 4 проти і 10 утримались. А тому з 1 вересня школа і далі матиме 9 класів. Ті, що голосували за, назвали таке рішення популістичним. Вирували емоції і під час розгляду 13-го питання – скасування рішення минулої сесії, яким було встановлено 40% оплату за харчування дітей учасників АТО. Доповідав теж Микола Сторожук. Вельми здивований, що саме він доповідач з цього питання, а просив підтримати цей проект депутат Володимир Дідик. Його підтримав і голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик. І чи то число 13 підкріпило своє нещасливе реноме, чи аргументи керівника райдержадміністрації були недостатні, 15 депутатів, які проголосували «за», не вплинули на те, аби відмінити своє ж рішення попередньої сесії. Дев'ятеро вагались, як голосувати. А тому на даний час учасники АТО все ж платитимуть за харчування своїх дітей у дошкільних навчальних закладах міста 40%. Всього два голоси бракнуло, щоб знову звільнити їх від оплати. Втім, депутати не виключають, що невдовзі можуть повернутися до цього питання.
Ну, моя позиція насправді дуже проста. Прийняти 100% пільгу чи відновити 100% пільгу для харчування в садочках дітей-учасників АТО – це популізм. Тому що нема змін відповідних до бюджету. Це означає, що не будуть з часом, зараз не будуть харчуватися ні діти учасників АТО, ні всі інші діти в садочках. Жодних питань немає. Я на сесії це говорив і сьогодні кажу всім в вічі. У мене в сім'ї два учасники АТО, найближчих. Це мій рідний брат і брат моєї дружини рідний. Дитина також відвідує садочок. І я також можу говорити про високу патетику. Але для чого популізм без підтвердження цифрами? Давайте, коли буде наступна сесія, будемо готувати зміни до бюджету. Нехай райдержадміністрація запропонує відповідні зміни до бюджету, підтвердить цю пільгу 100%, чи яку вона запропонує цифрами. Я думаю, що не буде жодного депутата, який утримається чи проголосує проти. Всі проголосують за. От така позиція.
Ще розглянули два земельних питання. На цьому 11-та сесія районної ради завершила свою роботу, а Євген Швед подякував усім за працю.